Це просто якби стихійна така ідея була. Я коли виїхала з Бахмута в Дніпро, я майже два роки приходила в себе, а потім, коли я оговталася, я зрозуміла, що я дуже багато знаю митців і дуже багато маю знань стосовно культури Донеччини. Звісно, мене цікавить Донеччина, Бахмута. І от народився сам собою такий проєкт виставляти кожен місяць, півтори місяці нового майстра або двох майстрів в музеї Яворницького. Перші мої дівчата, мої знайомі, це Катерина Савіч, вона з Луганська, і Тетяна з міста Харкова, займається гобеленом, а Катерина ткацтвом. Це нитки, колір, це обов'язково авторський малюнок, і це дуже різні і важкі техніки, і унікальні. І ці дівчата, вони митці дуже високого рівня, але вони не мають поки що ніяких нагород, там, визнань. І мені цікаві от саме такі люди. Більшість цих людей – це ті, жутке слово переселенці, але насправді я, відч... я не відчуваю себе переселенкою, я відчуваю себе вигнанкою. Я взяла дві будки, дві сумки, собак і виїхала в зовсім невідомість на два, на два тижні. І кожен от з цих людей, вони мають таку свою особисту історію. І для всіх, от для всіх моїх дівчат, от які будуть в цьому проєкті, я сподіваюся, там більше року це буде проходити. Війна почалася в чотирнадцятому році. Як і для мене, Бахмут окупований був, потім звільнений перший раз в чотирнадцятому році. І дуже багато травм пов'язаних з цьому, біль, і втрати, і, і цінність. І цінність життя, яке зруйноване, але насправді для мене воно не зруйноване, бо серце моє в Бахмуті. Я виїхала з Бахмуту в серпні двадцять другого року, вже я на нашій вулиці залишалася одна. Я допомагала до останнього дня в шпиталі доглядати за пораненими військовими. Залишила я в Бахмуті своє життя. дев'ятнадцять могил на кладовищі, а тільки на одному, Маріупольському. До речі, мої друзі військові сказали, що надгробки вивозили цілими вантажівками росіяни з нашого кладовища. Потім залишила будинок, який будував мій прадід, і в якому мешкала наша родина увесь час. У двадцять другому році йому виповнилося сто років.
А в, моя родина в Бахмуті, і коріння її уходи підтверджені документально до тисяча вісімсот сорок шостого року. Весь час родина мешкала в Бахмуті. Я залишила свій культурний простір, більшу частину колекції творчої майстерні «Оберіг». Ну, я залишила там те, що неможливо відновити. Чому раніше я вважала, що це якби зрада, якщо творити, якщо робити якісь роботи творчі, якби зрада. А тепер я розумію, ні, це не зрада, це популяризація і ствердження української культури. От зараз паралельно зі своїми дівчатами, от прямо от зараз на цьому тижні ми відправляємо, ну, велику виставку ляльок, е, в Америку, в музей Марії Примаченко. І ми її туди передаємо, ми її даруємо. Плануємо е, двоїх моїх дівчат кримських татарок е, показати роботи. Це вишивка кримська татарська, вони з Криму виїхали. А далі планую показати роботи творчої майстерні «Оберіг» моїх дівчат. Це листя з кукур... ляльки з кукурудзиння, традиційні ляльки, потім колекцію рушників, колекцію одягу традиційного національного одягу Донеччини. Також це дослідження наші, якби наукові. Тобто традиційна культура Донеччини, вона дуже цікава, дуже різноманітна. Цей проєкт наш довгостроковий. Я думаю, що він переросте іще в більш потужніші проєкти. І, можливо, він буде початком моєї давньої мрії з чотирнадцятого року створення музею видатних українців Донеччини імені Людмили Огнєвої, видатної дослідниці, етнографіні, журналістки Донеччини, яка вже в інших світах.